Всім привіт! І ви на каналі Паперові Котики. І це розпаковка паперових сюрпризів. Давайте вибирати колекції. Сьогодні у нас дві новиночки. Так, перша новиночка — це в нас Майнкрафт. Ось такі тут пакетики. Так. Новини не дуже гарні, так що я не буду показувати. І сьогодні я хочу взяти ось такий сундучком. І в мене з'явилися нові маркери. І наступна у нас новиночка, вона не в каталозі. Це дом, дом е, кота. І ми сьогодні повинні відкрити ось цей пакетик, бо він під номером один. Так, все інше вже не новиночки. Фони для відео. Хочу взяти ось цей. Так, пластирі. Ось цей. Такі. Так, котики. Ми в минулому, в наступному відео завершимо її. Ось цей пакетик. Сердечко. Теж хочу взяти ось цей. Так. Малюнки по клітинкам. Ось цей. Ми маски. Ось цей. Так, котики, рижі, котики. Ось цей. Гітари. Ось цей. Просто лапки. Так, їжа. Ось цей. Якщо ви чуєте якісь шурхтіння, це в мене кіт. Лапки. Ось цей. Давайте більше не будемо. Так, п'ятдесят пакетиків. Я хочу взяти ось цей. Звичайний. Це з колекції. Так, ось цей хочу. І ось цей. Ці всі ми вилажуємо. І перша у нас колекція — це просто лапки. Так, у нас стільки колекцій, що це взагалі так. Угу. Так, ось я знайшла пакетик. Зараз відкриваємо. Так. Швидко. О, ось так от.
Нам попалася ось така лапка гарна. Ось сюди. Так, лейкопластирі ось. Тут відкривашка. І що ж тут за пластир? І тут ось такий ось гарний пластир з котиками. Так. Ось так от. Е, наступна у нас колекція — це фони для відео. Так, зараз відкриємо. І тут нам попався ось такий ось фон. І ми його будемо ось так от якось клеїти. Бо воно не буде заклеєно, воно буде тільки половинка. Отак от будемо відкривати. Воно відкривається. Наступна у нас колекція — це сердечко. Ось наш пакетик. Так, відкриваємо. У мене спрацювала чомусь відкривашка, я не знаю чому. Угу. Це в нас ось така наклейка. Я не знаю, чи вона відчіпиться, чи ні. Походу, ні. Я її потім приклею. Поки що її покладу. Так, колекція котики. Угу. Так, ось наша колекція. Що ж тут за котик? Так. Що ж тут за котик? Дуже цікаво. Ой. Так, відкриваємо. Угу. Перший котик — це ось такий ось котик гарний. Сюди. Я над ним старалась. І друге — це типу картинка котик. Типу, картинка котик ось такий ось. Ось тут ще місце є.
Угу.
На, наступна у нас колекція — це гітари. Ви скажете, де лапки? Лапки у нас будуть на другій сторіночці вже. Нам попалася ось така гітара, бо ця та сторіночка закінчилась, там місце тільки на одну лапку, а там може попастись нам двоє лапок. Так, п'ятдесят пакетиків, ось наші пакетики. Так, ми зараз перегорнемо сторіночку, бо бо не вміщається. І це я хотіла, це ті з колекції маски, які я не хотіла я там випускати. Так. У нас і ось цю робила не я. п'ятдесят пакетиків, і нам попадається ось така ось лапка. Нам попадається. Поки що ми нічого не приклеїмо, бо я буду зараз перевертати сторіночку. І тут нам попадається ось такий ось котик. Так. Наша ось сторіночка для цієї колекції. Ось вам друга. Угу. Так, ось сюди. Я не знаю, чому я роблю, зробила знову лапку сюди. Так, сюди. Маску. І ще одна маска тут застряла. Наша маска. Так, а, нам ще в п'ятдесят пакетиків чомусь попалась не моя наклейка, я не знаю чому. Так, добре. Зараз я її відклею. Бо вона чомусь не відклеїться, не зрозуміло чому. Я її зараз приклею, так. І наступна у нас колекція це е, рижі котики. Ось. Так, так, відкриваємо. І нам попався котик під цифрою. Він під цифрою чотири, просто я забула написати номер. Так, малюнки по клітинках. Ось наш пакетик. Ось така гарна полуничка. І нам попадається знову сердечко. Ну, там будуть гарніші малюнки, просто мені дуже сподобалось сердечко, і що мені захотілося зробити сердечко. І ось наші лапки вже. Відкриваємо. І тут спрацювала відкривашка. Тут дві лапки нам попались. Як я й казала, що, напевно, попадеться дві лапки. Сюди. Сюди. Так, далі у нас наші минулі новиночки. Так. Ось наші маски. Так, ось наш пакетик. Мені цікаво, що тут. Тут нам попався персик. Ось така ось масочка персика. Ось така гарна. І сам персик.
Колекція їжа. І зараз ми будемо відкривати колекцію наші новиночки вже. Це ось така цукерочка. Цукерочка ось така. Сюди її клеїмо. Колекція Майнкрафт, я не робила для неї сторіночку, бо вона і так гарна. Так. І нам тут попадається ось такий скін. Я сама придумала його. Типу, тут ось у нього на штанах, типу Україна, просто в другому вигляді. На цьому ми наш каталог закриваємо, бо одна колекція не в каталозі. Так, і ось наш каталог спеціальний для цієї колекції. І тут зараз відкриємо наш пакетик. Вау, відкрився. Тут нам попався сам котик, який буде жити в ньому. І одна, одна штука, одна футболочка, щоб одягати. Так, ось сюди ми будемо клеїти наш одяг. Ось такий шкафчик. Сюди. Так, ось наш сам котик. Я його переклею поки що сюди, в спальню. Поки що, ось бачите, не прикрашені странички, нічого тут нема. Бо ми будемо відкривати і прикрашати все. Тут ванна у нас. І на цьому все. Всім пока-пока!